Математична квест-гра.
Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на математичну гру квест від королеви математики. Тож сідайте всі рівненько та починаємо.
Доброго дня, шановні гравці! Вас вітає королева математики. Сьогодні ви потрапили на квест-гру «Математичні всезнайки». Я підготувала для вас багато цікавих завдань. Чи впораєтеся ви з ними? Ми це перевіримо. Якщо впораєтеся, на вас чекає нагорода. Діти, вам необхідно по черзі виконати всі завдання, які знаходяться у скринях. За кожне правильне виконане завдання ви отримаєте ключ для того, щоб відкрити останню скриню з нагородами. Вам необхідно зібрати чотири ключі. Увага! Перше завдання.
У кожного з вас є на столі геометричні фігури. Викладіть зображення за зразком. Порахуйте, скільки кругів та трикутників. Чого більше?
Молодці! Ви впоралися з першим завданням і отримайте перший ключ. Увага! Друге завдання. Математичні загадки.
Виклади числовий ряд від одного до десяти. Будь уважен і не пропусти жодного числа. Якщо тобі треба, то можеш поставити на паузу та звіритись зі мною. Друге завдання. Порахуй від двох до семи. Від чотирьох до дев'яти. А тепер від восьми до трьох.
Третє завдання. Назви попереднє число від числа п'ять. Назви попереднє число від числа дев'ять. Назви попереднє число від числа два. Четверте завдання. Назви наступне число від числа шість. Наступне число від числа три. Наступне число від числа десять. П'яте завдання. Назви сусідів числа два. Назви сусідів числа дев'ять. Назви сусідів числа п'ять. Молодець!
Які ж ви розумнички, відгадали загадки, і за це ви отримаєте другий ключ. Увага! Третє завдання. Де знаходиться предмет? Подивись, де знаходиться яблуко? Правильно, яблуко знаходиться на столі. Подивись уважно, де сидить кошенятко? Правильно, кошенятко сидить під столом. Поміркуй, де сховалася білочка? Правильно, білочка сховалася за ялинкою. Подивись уважно, де знаходиться зайчик? Правильно, зайчик знаходиться попереду ялинки.
Роздивись уважно, з якої сторони знаходиться хлопчик біля дерева. Правильно, хлопчик знаходиться з лівої сторони. Поглянь, з якої сторони стоїть дівчинка від дерева. Правильно, дівчинка стоїть з правої сторони від дерева. Подивись уважно, де знаходиться сонечко, а де знаходиться будинок. Правильно, сонечко знаходиться вгорі, а будинок внизу. Будь уважним, хто з цих тварин стоїть далеко, а хто близько? Правильно, вовк знаходиться далеко, а лисичка близько. Які ж ви розумнички! Я вас вітаю! Ви з цим завданням теж впоралися і отримуєте ще один ключ. Увага! Четверте завдання. Виріши задачу. У лісі росло три ялинки. Під кожною ялинкою росло по три грибочки, а на кожній ялинці по три банани. Скільки всього бананів росло на ялинках? Увага! Правильна відповідь! На ялинках банани не ростуть. Молодці малята! Ви були дуже уважними і впоралися з цим завданням. І за це ви отримаєте іще один ключ. Малята, ви правильно виконали всі завдання і тепер отримаєте нагороду.
Я вітаю вас з перемогою у квест-грі «Математичні всезнайки». Заходьте частіше у мою країну математики. Я буду рада бачить вас. До нових зустрічей!
А зараз приготували оченята. Увага на екран. Гімнастика для очей. До нових зустрічей, діти!
Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна. Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє. Підкажіть, а який колір має пір'їнка? Правильно, пір'їнка білого кольору. Пір'їнка літала і веселилась. Прийшов час, на землю опустилась. Діти, ви були уважні усі, які ви молодці!